Квасолевий суп, відварена картопля, салат з буряка, рибні нагетси, хліб, сік та яблука. Таким обідом нині смакують наймолодші вихованці Ужгородського ліцею номер п'ять. Віднедавна подібну трапезу готують кожного дня для учнів початкових класів. Вчителі та вихователі приводять дітей після уроків у їдальню, стежать, аби кожен мав усе необхідне, та мотивують з'їсти якомога більше.
Залежить від е, культури їди е, вдома, у сім'ї. Якщо дитина привчена, то діти з'їдають, то ми намагаємося, щоб діти хоч трошки, хтось картоплю, хтось м'ясо, хтось трошечки супчика поїли, щоб дитина не була голодна, дитина отримувала хоча б середню якусь таку цю м, поживу від обіду.
Обіди однакові для усіх учнів перших, других, третіх та четвертих класів. Їхня вартість – п'ятдесят дев'ять гривень. Усі витрати на приготування їжі покриває державна субвенція. Ще частину коштів додають з міського бюджету. Ця ініціатива, нещодавно запропонована урядом, батькам до вподоби.
Смачна їжа, все дуже корисне, тому ми задоволені. Це для батьків дуже зручно, тому що якщо ми забираємо дитину і потім йдемо на якісь гуртки, то це дуже зручно, що дитина вже поїла і батьки не витрачають додатковий час на це. І в плані фінансово, я думаю, теж не лише для нас, а для інших батьків це теж дуже велика перевага, тому ми дуже вдячні.
У початкових класах цього ліцею триста сімдесят п'ять учнів, і аби нагодувати кожного, довелося побороти деякі складнощі. Аби всі змогли вміститися у невеликій шкільній їдальні, склали зручний графік і розробили збалансоване меню, розповідає директор.
Так як у нас столова, харчоблок зданий в оренду, орендарі змінили меню, збільшили це меню, і ми встигаємо, вони встигають і підготувати, приходять дуже швидко зранку на роботу, але встигають накормити всіх дітей. Перший день було дуже важко, всі переживали, як це буде, тому що це більше шістсот дітей. Але сьогодні вже трошки всі заспокоїлися, все добре.
Подібними гарячими обідами учнів початкових класів вже забезпечують майже всі заклади освіти Ужгорода. У більшості шкіл ця новація запрацювала з четвертого листопада.
Субвенція передбачена до кінця календарного року, але я сподіваюся, що бюджетом на двадцять п'ятий рік буде передбачено продовження, продовження цієї програми, і наші учні зможуть харчуватися і до кінця навчального року.
Попри наявність безкоштовних обідів у початкових класах, місто продовжує фінансувати сніданки і полуденки для учнів пільгових категорій цього віку. Також триває забезпечення безкоштовними обідами учнів старшої та середньої школи пільгових категорій, зазначають у міськраді.